Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки, сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас 26 вересня 2025 року, Черкаська область, центр України. Сьогодні вам хочу продемонструвати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Мускат сахарний. Теж із заміщаючих бруньок, тому що теж був вимерз. Дивіться, яка дещо є горох. Дивіться, дивіться, яка грона. Дивіться, яка. Ага, тут за кілограм однозначно до півтора. Там з тої сторони ще є деякі гронки. Ну, дивіться, теж яка брава гронка. Ну, зараз давайте попробуємо туди. О, дивіться, яка гроночка. Так, давайте зірвемо деякі ягодки. Ось такі, дивіться. Ось такі ягодки, мускат сахарний. Точно не знаю, але предполагаю, що в цьому році йому муската не буде. Після морозів, тому що в ньому дуже легкий мускат. Давайте зітремо промінчик і подивимось на ягідки. Ось тако, дивіться. Дивіться, яка наче драже. 12, 12, 12, 14. 12,6. Ну, такого плану ягідки. Давайте розріжемо. Дивіться, яка. Дуже, дуже плотне. Здавлюю, соку практично нема. Дуже, дуже тяжко на здавлювання. Кісточка вже почала зафарбовуватися, навіть можна сказати, що вже зафарбувалася. Давайте поміряємо цукор. Да, по соку тут, конечно, видавити не так просто. Так, а що по смаку?
Дуже смачна. Шкірочка повністю з'їдаємо. Так, показує 21 брікс. 21 брікс. Давайте вже вирвемо якусь невеличку ягідку. До речі, дуже, дуже хорошо відзивається на пасинковий врожай. Правда, в цьому році довелося багато позрізати пасинкового, бо не визрівав. Дивіться, тут ось пасиночок, тут пасиночок, тут пасиночок, тут ось пасиночок. Тут зверху я повирізав. Давайте знайдемо якусь невеличку ягідку. Невеличку. Давайте геть. Не, геть маленьку не будемо брати, візьмемо таку. Послухайте. Форма дійсно смачна. Ну, це треба просто бачити. 28 брікс. Чесно кажучи, я сам не очікував. Але ну дуже смачна. Дуже хрустка. Дуже хрустка і дуже смачна. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Мускат сахарний. Дуже гарний врожай дає. До речі, це ось дві гронки на одному пагоні. Це ось одна. Йдемо по ньому. Давайте так ось. Ще одна гронка. Йдемо по пагону. І ось на ньому друга гронка. Отака ось гроняка одна. І така ось грона друга. А лоза, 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 лоза. Лоза вже визріла на всю длину там метрів 5. Метрів 5 длини лоза. І вона вже цілком визріла. Тут. Тут. Визріває дуже гарно. Ну, такий мускат сахарний. Все, всім дякую. Хай вам щастить. До нових зустрічей.